Ну, те, що росіяни цими кабами обстрілюють Харків, уже ми місяцях говоримо про те, що інтенсивні обстріли Харкова кабами, це якось пов'язано з їхніми намаганнями атакувати на Куп'янському напрямку. Ці речі взаємопов'язані між собою, тому що між Куп'янськом і Харковом, якщо дивитися по карті, там, ну, кілометрів 40-50. Чи це якась, ну, от стратегічно це пов'язані речі, чи це якісь різні задуми стратегічні?
Я думаю, ну, ні, вони не пов'язані між собою точно в оперативній площині, тому що Куп'янський напрямок – це Куп'янський напрямок, напрямок Харків чи Слобожанський – він інший. І, відповідно, навіть відповідальні різні там з командування. Куп'янський напрямок, я думаю, що розрахунок ворога зараз він, ну ви бачите, вони хотіли пожвавити там атаки, не змогли, зараз іде перегрупування, ймовірно, не виключено, що знову ж таки ці атаки на Куп'янському напрямку, зокрема, можуть поновитися найближчим часом. Така ймовірність є. Що стосується Харкова, я думаю, що ці удари, які носять відверто терористичний характер з боку Росії, вони мають на меті посіяти паніку, деморалізацію, спричинити, ну, фактично картинку, на яку російська пропаганда розраховує, що харків'яни терміново виїздять з міста, що всі бояться захоплення Харкова. Тобто ви розумієте, що ще напередодні будь-яких дій, чи там пожвавлення наступу влітку, чи що ворог готує, вже хочуть створити картинку, ніби цей наступ уже йде. І для Харкова безпосередна загроза. Тому я думаю, що це більше в цій площині, тому що з військової точки зору удари по цивільних будинках, вони не носять жодної доцільності, вони не мають. Тобто це, з одного боку, може свідчити про те, що ворог дійсно готується до якихось дій на харківському напрямку, але не обов'язково. Тому що мета може бути відверто просто бити, розумієте, вони теж зацікавлені. Зараз же ж відбувається цілий комплекс заходів у Сил оборони України. По-перше, у нас переформатувалися там оперативні напрямки, відповідно змінилося, у нас там Хортиця тепер стала відповідати за ширшу ділянку фронту. Південь став менше, Таврія за Таврію вже відповідає. Це менш помітні речі, але ж це ж речі не секретні, тобто їх можна відстежувати. Ворог відстежує, що в нас відбувається. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оголосив ротації. Значить, що відбувається? Ага, будуть ротації. Як не дати Україні провести ротації? Давайте створимо загрози Харків-Суми, хай сюди йдуть свіжі сили, а ті підрозділи, які там на сході і на півдні залишаються. Це теж розрахунок, вони теж на це. Плюс, зрозуміло, що для російських військ вони побачили зараз наступне, що ворог концентрує наступ, Часів Яр, Авдіївський напрямок, українські сили концентрують оборону. І більше, відповідно, і засобів, і снарядів іде на цей напрямок. Не бажано. Що треба зробити? Розтягти. Подивіться, Новопавлівський напрямок, звідси це наступ, намагання просунутися на Курахове і на Вугледар. Це південна точка.
Північна точка на Куп'янському напрямку не виходить. Куди треба? На Харків. Відповідно, там, щоб Україна концентрувала свої сили. Плюс Сумщину додати. Ви ж бачите, що там загострились удари, і люди одразу почали говорити, мабуть, готується наступ. Хоча я можу сказати, що на кордоні з Сумщиною знаходиться менше 10 тисяч військових російських.
З російського боку.
Так, з російського боку. На кордоні, от саме з російського боку, менше 10 тисяч там угрупування. І це явно не свідчить про те, що таким угрупуванням, ну, вони можуть піти, але це безрезультатно. Тому, але створити картинку і сказати, що дивіться, ми будемо це робити. Плюс, що я бачу, зараз Росія буде намагатися створити ілюзію, таку картинку, знаєте, 2022 року. Вони хочуть показати, що можуть наступити і на півдні, і на сході, і з північного сходу. Тобто, я думаю, що таке бажання і наміри будуть. Тому, якщо десь будуть фіксуватись обстріли на певних ділянках, це якраз під це. Тобто там, от бачите, по Харкову прилетіло, напередодні був удар по Запоріжжю. Теж по цивільному сектору, на жаль.
А оці показові такі речі, вони більше для кого? Це на західну публіку?
Це для всіх. Кожен щось має отримати. Російська пропаганда має дати це всередину і сказати, яка могутня російська армія не припиняє наступальні дії. В Україні мають люди запанікувати, тому що можливий наступ на різних ділянках, що робити, ворог сильний і так далі. Хтось це може так сприйняти. На Заході мають подивитися і подумати, що російські війська не вдається ослабити, що вони все ще зберігають потенціал, тому
Нащо витрачати наші гроші на допомогу?
абсолютно, абсолютно. Для чого підтримувати Україну, якщо можна сісти за стіл перемовин і домовитись хоча б про перемир'я?